Що таке, друзі, турбулізатор? Дивіться, це дуже проста конструкція, яка призначена збільшити коефіцієнт корисної дії вашого твердопаливного котла. Як він працює? Зараз вам покажу на прикладі котла в розрізі. Саме цей турбулізатор призначений для пластинчастих теплообмінників, для трубчастих існують трошки інші турбулізатори. Вставляється він таким чином. І іншими словами, він ускладнює прохід димових газів через ваші теплообмінники, тобто їх затримуючи в теплообмінниках і збільшуючи їх контакт з водяною сорочкою. Ну, тим самим, відповідно, піднімається КПД вашого твердопаливного котла. Саме цей турбулізатор призначений не для котла Пітон універсальний, він призначений для котла Пітон. От зараз покажу, як він вставляється дуже-дуже просто через верхню дверку. От ми бачимо середній прохід димових газів в вашому твердопаливному котлі. Зараз розверну його. Все, ми його встановили. І от він так виглядає в вашому твердопаливному котлі. Нагадую, що це котел з трьохходовим теплообмінником, тобто тут перший хід теплообмінників, виходять димові гази, можна і тут при бажанні встановити турбулізатор. Потім димові гази проходять через другий ход, і через третій ход вони повертаються. Отак от ми можемо побачити. Через третій ход вони виходять звідси і повертаються вже в димоходну трубу. Отаким чином працюють наші твердопаливні котли з трьохходовими теплообмінниками. Друзі, це котли Пітон, і при бажанні в них можна встановити ще й турбулізатори для того, щоб ще більше збільшити КПД таких котлів.